Всім привітки! Сьогодні в нас розпаковочка. Як ви думаєте, чого? Раз, два, три, чотири. Як ви думаєте, що це? Це не ковбаса. Думайте, думайте. Це латяо, китайська новинка. Це латяо дитячі соковиті палички. Це латяо сокові... Ой, л- латяо сухий, сухий папір. Це латяо сокові, соковиті палички, помірно гострі. А це латяо соковиті кульки з, зі смаком вишні. Давайте починати. Так. Давайте з- почнемо з цих вишні. Відкриваємо. Oh my God. Ё-моё. Кулька. Фух, з Богом. Ого. Ого, гостре. Oh my gosh. О, о, дуже гостре. Дуже, дуже, дуже. Так. Ладно. Давайте далі. З якого ж будемо починати? Давай з цього дитячого. Ладно. Ммм, це таке сладке, не таке гостре, як то. Мені це подобається. Так. Ладно. Давайте далі будемо з оцих. Давай відкривайся. Так, ладно. Палочки. М, мгм.
Це майже вообще не гостре. Ну стільки соку, дивіться, що з моїми пальцями.
Давай дальше.
Так. Ладно. А потім стає дуже гостре.
Давай же. Не растягивай.
Так.
Вот, вот.
Давайте. Це. Це я найбільше боюсь. Так. Блін, мені що, зубами це відкривати? Так, ладно.
Новое.
Так. Давайте це. Дивіться, які прикольні. Ага. М, Вони дуже гострі, це найгостріші. О боже мій. Так, коротше,
Спро- Спробуйте і ви.
спробуйте ви.
Классная штука.
Особливо оці дитячі, вони дуже смачні. Так що всім пока-пока. Пока-пока.